Прийшов час, реально прийшов, він уже пече, пече змінювати систему. І вирішити це можна не на рівні агронома, не на рівні господарства чи кластеру. Прийшов час змін, системних змін всього бізнесу. Тенденції стосовно підвищення температур, скажімо, меншої кількості опадів, нерівномірності опадів на сьогоднішній день це вже є норма. І сподіватися на нормалізацію – це значить грати в рулетку. Якщо ж говорити про системний бізнес, то на сьогоднішній день мова йде про ускладнення ситуації або конкретну тенденцію. Я зараз не про песимізм, я зараз про стратегію. І якщо сьогодні не збагнути, що потрібно вирішувати системно, а не локально, то завтра ситуація буде ускладнюватися. Кожен на своєму місці подивиться і побачить, дасть Бог. Що я хочу сказати? Прийшов час системно вирішувати. І це вирішення можна зробити тільки руками кризис-консультантів і кризис-менеджерів. Тобто на сьогоднішній день інструментом змін в землеробстві має бути розрушення старої системи і побудова нової. Тобто розрушати уже прийдеться однозначно. Перебудуватись не вийде. Час упущений. Потрібно розрушати і будувати. Зробити це на рівні тих менеджерів, на рівні яких виникла ця проблема, неможливо. Це потрібно робити кризис-менеджерами. І вимоги до цих кризис-менеджерів повинні бути не по визначенню, скажімо, в Вікіпедії. Функції цих кризис-менеджерів значно радикальніші.